Всім привіт! В мене немає замовлень, але є ви. І я вам зроблю безкоштовний bubble tea. Перший перегляд вам bubble tea. Перший, хто подивиться це відео, отримає цей bubble tea безкоштовно. М-м. Такс. Нам треба стаканчик. Дамс. Дамс, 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 дамс. Сьогодні хочеться такий вайб, вайб, вайб. На вайб якийсь, який вайб візьмемо? Виноград. Я передумала, це в нас лохина. Бо воно прикольно. М. Три ньо-ньо-ньо-ньо-ньо. І ще. М. І одна фіолетова. Ньо-ньо-ньо. Так. Беремо, ставимо. Ну. О! В мене впав ще один стаканчик, в який я замішую концентрат. Да-да. І сік. Антюрі тю-тю-тю. Важко, важко, важко видивляється. Ріл. Де нашого важко. Какашко. Беремо. Наступний буде лимон. Не лайм, а лимон. О, вау! Вау! А на кутімку подивіться, як це красиво. Це прям, прям. Цей стаканчик ми відсунемо зараз. Добре, закрию, вже все складу, тому що це останнє відео на сьогодні. Так. Так. Завтра буде ще пару відео. О. Більше я люблю відео, які не ви... не викликають сильного догляду за ним. Тюнь-тюнь-тюнь. Все, це останнє відео. Друга частина.